Це велика Скіфія. Дивіться, тут багацько чого є. Тут вони розсадник зробили. Потім ці туйки розсаджують по території. А це строїться нові локації. Це буде караоке, великий ресторан. Ось. Ой, вітер задуває. Там гончарня, тут своя пікарня. І далі, далі розстроїться. Ой, вітер. Зараз підемо, я вам фонтанчики покажу. Буде дуже крута локація, ви подивіться. Коли вона добудується, вони дуже швидко все будують, але це буде круто. А вночі оце все прямо різними кольорами переливається, фонтани прямо такими. О, це класно, просто класно. Я не можу вам передати. Ввечері вчора лазили тут. Така краса. Вдень воно красиво, але вночі набагато гарніше. Вай. Вай. Супер. Просто супер. Клас. О, це моя родичка. Вчора до кучі тут монеток було. Прям багацько монетки люди складають сюди і загадують бажання. Ось так. А сьогодні вже нема монеток. Хтось спер. Це на цю красу. Ой, аж сюди долітає. Клас. Тут такі сходи можна лазити, а там прямо алея, де можна ходити, і на тебе буде водичка бризкати. Клас. І ще знизу там великі-великі фонтани. Суперовські просто. Клас. А там ще щось буде будуватися, бачите? Тут вони будують і будують. В цьому році, я ж кажу, поставили оці аквапарк, гірки. Там стільки вулиць, я не знаю, це цілий настоящий городок. Великий городок. Коли повністю воно заповняється, ось дивіться, воно тут переливається прямо по камінчикам. Ось так. Сюди стикає. Клас. Ось і черепаха. Ось така. Вночі це все підсвічується і дуже-дуже класно. Лілії настоящі. І он ще такі фонтани. Ось там класно, воно прямо грає красками. Така краса.